Ти не житимеш волею сатани, коли ти знаєш істину. Коли ти знаєш чітко волю Божу, тоді, само собою, ти не житимеш волею сатани. А якщо ти не розумієш, не знаєш Бога, ти не знаєш волі Божої, це рівносильно, як кинути тебе кудись, тоді треба йти там у таку точку, а ти гадки й не маєш, ні де ти знаходишся, ні хто ти, ні в якій точці, ні в географії ти не шурупаєш, куди ти йдеш. Тобто для того, щоб кудись іти і якісно та швидко прийти і досягти результату, треба мати розуміння, куди йдеш, що ти робиш і навіщо ти це робиш. Тобто, взагалі немає практично жодного шансу, що потрапити тобі в найкоротшим шляхом за найкоротший час у місце, куди тобі треба потрапити. Розумієте? Але якщо ти знаєш, і у тебе є компас, у тебе є путівник, у тебе є повне розуміння, і ти маєш тоді шансів на 100%. Ось для цього нам дана Біблія і даний Бог. Амінь.